Пенсіонерка Раїса Єременко каже, з її крану тече іржава вода, тому кожного ранку доводиться спускати по 5 або 6 відер. Жінка розповідає, живе на саму пенсію, тож не має змоги платити воду, яку просто виливає.
Утром встаешь, надо поставить чайник в первую очередь. До воды. Вода рыжая. Не то, что рыжая, прямо красноватая такая течет. И нужно стачивать. Это стоишь и стачиваешь. Другой раз воду открываешь, вода течет хорошая. А другой раз течет рыжая вода такая.
Ще одна мешканка Жовтих Вод Олена Заєць також якістю води не задоволена.
Пити невозможно. Дуже велика проблема в нас з цим виникає. Ми платимо 50 гривнів за куб води. Ну, приходиться пити, покупати воду собі.
Міський голова Жовтих Вод каже, йому неодноразово надходили скарги від місцевих про якість води. Однак місто впливу на водоканал не має, бо це комунальне підприємство підпорядковано області. Взяти його на свій баланс поки не можуть.
Учитывая то, что у нас отсутствует полный контакт с руководителем, начать все-таки с руководителя, с его замены и ну, поставить понятного нам человека, который будет заинтересован идти по этому пути, который будет лоббировать свое предприятие, пока оно еще в составе областного совета.
У Жовтоводському водоканалі кажуть, вони скарг від містян не отримували. Головний технолог установи Олексій Бондаренко розповідає, іноді люди спускають воду, бо мережі при будівництві розраховувались на 100-тисячне населення. Нині у місті проживає майже вдвічі менше споживачів. Через зменшення обсягів споживання можуть утворюватись застійні зони, що може призводити до погіршення якості води, у тому числі зміни її кольору. Олексій Бондаренко говорить, часом додатково продувають мережі, але цього недостатньо. Потрібна повна модернізація труб всієї системи. Що ж до якості води, каже, в березні проводили лабораторний аналіз. Вода придатна для споживання.
Проводила його державна лабораторія Держспоживслужби в місті Дніпро, регіональна. За їхніми результатами вода відповідає всім показникам, які були зазначені і визначалися Держсанпіну. Тому на зараз підстав говорити, що вода, яку видає в розподільчу мережу Жовтоводський водоканал, неякісна, ну, таких підстав нема.
У міській раді результатам цієї експертизи не вірять. Представник екологічної комісії Жовтоводської міськради Віктор Ізіргін каже, замовили власне дослідження.
Питьевую воду по городу В 10 точках отобрала сертифицированная лаборатория со всеми документами. Эти пробы доставлены тоже в аттестованную лабораторию, которая в течение 2-3 недель нам даст результат.
Тим часом директорка Жовтоводського водоканалу запевняє, що якість води ні до чого.
А все вот эти жалобы происходят, потому что одному предпринимателю, крупному бизнесмену города Желтые Воды, у которого идет <clears throat> сброс, превышает предельно допустимые концентрации, и мы выставляем штрафные санкции, так я это как делала, так и буду делать. Я никому не дам ни воровать воду, ни загаживать стоки. А поэтому я кого-то не устраиваю. Предприятия и тех предпринимателей, которые сбрасывают стоки с превышением предельно допустимых концентраций.
Аби дізнатись позицію обласної ради у цьому конфлікті, ми надіслали інформаційний запит. Однак там відповіли, поки коментувати ситуацію не будуть. Спершу перевірять всю інформацію. Олена Ростовцева, Олексій Куренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.